Ось так виглядає. Я хочу. Так, а скільки олів'єшечка коштує? двадцять п'ять. Олів'єшка є. А як обрати там друге?
Друге у нас картошка гарнір, пшеничка, гречка.
Картопельку хочу.
Картопельку хочете.
Да.
До картопельки є биточок, котлета, риба, відбивна, окорочок, гуляш, печінка, сердечко.
А. Відбивну. А мені вистачить на, на, на відбивну якусь. Ось такі у нас класні салатики виглядають. Тут тарілочки, хлібчик, сало. Ох ти що, сало. Оселедець, яєчко є, сіль, перець. Беру сок. сімдесят три гривні, та ти що? Я можу ще тут що хочу взяти? Візьму хлібчик. Так, хлібчик. Хлібчик є. І це буде все. І, і картою можна ще розрахуватись.
Плюс дві. вісімдесят п'ять.
Суп супервкусний? Давайте. Половинку супа, давайте.
Давай.
Подивіться, пів супа, ось така велика миска. Ну йомаю, це я точно, я точно все це не з'їм сотку.
Ставте сюди собі.
Так, показую ще раз мій обід за сто гривень. Ось така вийшла у нас полянка, тому почнемо тестувати. Так, супчик з фрикадельками. п'ятнадцять гривень коштує півпорція. Ось так вона виглядає. Тому давайте. А, блін, це дійсно дуже смачно, серйозно. Вистачає таких спецій, бачимо і укропчик, і цибулька, і м'яско, і картопелька така ніжна, знаєте, вона аж тає в роті. Якщо мені дадуть рецепт цього супчика, я обов'язково запишу, і щоб дружина мені приготувала. Можливо, ми разом з нею приготуємо ось такий супчик. Я бистренько ушатав. І переходимо до найулюбленішої моєї страви, це олів'є. Що, починаємо. Порція за двадцять п'ять гривень олів'є непогана. Така плотненька. Давайте тестувати. Відчувається відразу огірок малосольний, більше за все. Також є цибулька, вона додає такої пікантності разом з цим огірочком, знаєте. От, щоб ще була курятина, було б взагалі топ. Але от ковбаска мені не сильно подобається. Колбаса така, зрозуміло, що звичайна, вісімнадцять гривень, відбивна двадцять вісім. З приводу пюрешечки. Так, ось вона виглядає. Ніжна, немає таких комков, як була в минулій їдальні. Відбивна тут свинина, двадцять вісім гривень. Смак свинини, ну такий, знаєте, відчувається його не сильно. Більше навіть якесь яйце чи щось інше, не можу зрозуміти, що саме, але маловато трішки м'язка. Але тут воно є. Так, тому сміливо за сто гривень цей обід. Мені сподобалось і ставлю йому по п'ятибальній системі п'ятірочку. Забув вам відзняти сок. Сок такий концентрат. Ну, блін, класний сок, не такий, знаєте, якийсь звичайний. Цим соком можна одним наїстися. Подивіться, який Я плотненько реально поїв на соточку. Також є каточок споживачів. Е, Що я скажу за цю їдальню? Смачно, реально, дійсно смачно. На сто гривень ви бачили, скільки можна всього з- і з'їсти. Якщо порівнювати її з минулою їдальнею, там, де на полуторці, да, на полуторці воно виглядає як на картинці. Все гарно, е, дуже красиво, теж дуже смачно, але там трішки мі- менше можна взяти. Ви можете для себе порівняти. Але я обов'язково також сюди ще заїду. Привітний, до речі, персонал. Немає такого, щоб, е, щоб хтось там щось е, не проти був зйомки, всі такі улиба- посміхаються, все дуже круто. Але на Восході, минулий раз, коли я знімав на YouTube каналі, то там мене заморозили. Я не знаю, чого вони забоялися відзняти, і що ми просто показуємо, що ми можемо купити на сто гривень. Тому вподобайки, коментарі і дякую дівчаткам, жіночкам, які це все готували. Всім пока.